О, казав, що не п'єш. <laughs> Ну ти заходиш, інфаркт можна дістати. <laughs> Давай начисляй мені соточку. Во! А що таке? Що сталося? Як я казав, скидаємося на флешку, то ти не чуєш. А як соточку, то ти прибігаєш випити. Іди. <coughs> Звідки прийшов? Твої алкаші живіше? Та я, та, та, та я не знаю. Та, та, а що треба? Замовник має приїхати, треба повиносити з підвалу мусор, бо він буде і ходити по будові та й дивитися, що, що робиться. Я не знаю, чи вони годні вже зараз, ну, це вже по обіді, чи вони годні носити мусор, я навіть не знаю. А ну а за що ми їм гроші платимо? За те, що вони п'ють тут у нас на фірмі? Ну ти знайдеш, бляха, завжди робітників. Та нема кого взяти, нема кого взяти. Добре, що ці ще є. Взагалі би мовило нікого не буде. Давай завтра їх раненько лови і вставай над ними, бо вони то все виносили. Все, давай. Що там, хлопці, порахували, скільки я маю вам заплатити? А тут на, на карточці все написали. Це ж, це що така сума? Плитку поставити квадратний метр дві тисячі гривень? Багети п'ять тисяч гривень? Метр погонний? Це вони що, позолочені чи що? Тут зараз такі ціни, ну а що? Такі зараз ціни. А що? <laughs> Такі ціни. <laughs> Мені щось здається, що Ілон Маск мене би на Марсі дешевше побудував, ніж ви мене тут на землі. Ціни. Я не знаю, в мене таких грошей навіть нема. Тут понакреслювали, нам понамальовували мені. Що я ж заїкатися почав, хлопці. Е, алло, що ти штукатурку кидаєш руками? Для того є кельма, чоловіче. Та ручка така з бляхою. Зараз я її візьму. Весь би ти зараз стягував ще ногами це все. То правилом стягується. Знаєш, що таке правило? Як не знаю. Ха! Все вмієте, все знаєте. Це та лата там на дворі, що стоїть алюмінієва. І гострим до стіни. Давай. Ну, ця блогерша постійно мені її показує. Я не знаю, як я її маю збутися. Так ти підписаний на нього. Відпишися, не лайкай її відео, ти з часом перестане показувати тобі її.
А ти що мені тут керуєш? Я що то? Я просто тобі кажу, що зробити, би не цей во. Маєш свій телефон, там будеш керувати. Не лайкай. Відпишись. Висі! У мене до вас просьба є. Треба б ви мені пару рублів накинули, бо, бо не маю навіть чим добиратися на роботу. На газельку не маю. Що хочеш? Три зарплати брати чи що? Аванс був, зарплата вчора була, а ти вже знову гроші хочеш. Ви не знаєте, що то гроші як вода, туди-сюди, чик-чик-чик-чик, і, і все, і нема зарплати. Скільки там тої зарплати? Менше би пив і грошей би хватало на все. Як ви мене вже всі достали? Зараз в обід ти просиш, до, до вечора вже ще один зараз клієнт буде по-любому. Теж треба буде гроші. Два дні. Хоч би тиждень давали після зарплати спокою з цими грошима. Що ти очі витріщив? Шеф пішов у підсобку. І що? Там флешка. Будь ти безголовий. Хрести пальці бігом. <laughs> На. Ти нині шеф уклявся, що ти більше пити не будеш. То так зразу не можна лишати? Так зразу ні. То опасно так зразу лишати пити. Ти що? А. Е. <laughs> На. Давай шукай мені якогось другого напарника, бо мене вже ці хованки достали. Які хованки? Коли його треба, ніколи його не можеш знайти. Ходжу по цілій будові, шукаю його, поки цілу будову не перерию, поки не знайду його. Що він е, ховається чи тікає від тебе? <laughs> Я ж кажу, гра у нас така, хованки називається. Жмурки. Він ховається, я його шукаю цілий день. І так робота йде. О, зараз піде робота. Вчора тебе не було, ми тут всі насухо сиділи. А що так? Шеф ходив, що двадцять минут не давав випити п'ятдесят грам. Треба було пити при ньому. Я би пив при ньому. Що тут в якомусь рабстві чи що, що ми? Нема права п'ятдесят грам випити? Це що за робота така?